Так, всім привіт, всім хай. Так, і у нас сьогодні е, слідуючий реплей на Борисові. Мені скинули не так давно цей реплей, я його не дивився, не було часу, але ми сьогодні з вами подивимося, я його прокоментую. Ну, казали, тут не, доволі таки непоганий бій вийшов. Прямо таки. І давайте подивимося, що у нас тут. Так, і наш герой на Борисові, мабуть, хоче поїхати на воду, да? І так, дивимося, тут він грає проти дев'ятих рівнів, арти немає, одна ЛТ, пів команди ПТСАУ, що у нашого Бориса, що в команди супротивника. Так, і по ЛТ, да? У команді Бориса це у нас дев'яносто, і там дев'яносто, так. І що ж? Так, тут Борис поїхав в наглу трошки, трошки агресивно, так, під'їхав, дав асіста чуть-чуть. Так, його там прикриває три ПТСАУ, один із них його співзводний, так, і... Що там, мабуть, буде бачата вицілювати, да? Да, ой, хорошо. Непогано, непогано, так, і він почав перезарядку. І так, ага, так, союзник під'їжджає на Т сто три. А це, а це може бути і рисковано, якщо, якщо там на дальняку хтось є, то да, мож, могли б його зняти. Але, як бачимо, він проїхав без, без урону. Так, і що ж, на, наш герой їде, їде і ще б трішки і все. Так, і він підсвітив Т сто три, по якому відпрацювали. І так, ага, він тут підсвічує сто двадцять два, так, обновлює по Т сто три. Та, а, і він іще СТА два підсвітив. Ну, теж непогано. Так, ага, він поїхав далі. Ну, тут він, звісно, під Т сто три може підставитися. Ну нічого, так, на союзник. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, зря. А міг би зараз так прохватити. Ох, він везучий. Ой, ти що ти? Ви що, ви що? <clears throat> Він йому дуже підкрутило, що його Т тридцять не пробив. Тут він збирає асістик, він уже дві тисячі триста насвітив. Зібрав уже два фрага і сімсот урона. Ну, непогано, доволі. Навіть, навіть я би сказав, прямо добре. Уже третій фраг і тисяча урона. Непогано, непогано, так. На флангу Т Т он там їхні тяжі продавили, там осталася одна млеха, але і тут він получив <clears throat> плюшку від Т сто три, так. Т сто три забрав, хорошо, і він, мабуть, зараз, ага, підсвітив ягу. А ну дасть. Ай-яй, не пробив, не пробив. І таке буває. <clears throat> Так, і ззаді он скорпіон появився, засвітився. <clears throat> Да, союзник. Союзнику надо було не ставати, а просто заїхати. Заїхати під ліву сторону. Ні, навіть не під ліву, а під праву. Тобто йому треба було просто заховатися. Так, і скорпіон. Перша. Так, два із двох. Непогано. Так, не засвітився. Це ще краще. І скорпіон уже шотний. Він якоби не сильно представляє такої загрози, але може, може трішки підпортити гру. Так, тут шпак ось приїхав. Так, і що наш шпак хоче? А, він он підсвітив, обновив. Так, і тут наш герой засвітився. Так, тринадцять дев'яносто назад приїхав. Так, тут і шпак прохвачує. Одну, другу. О, він тут уже получив, дай бо. О, то він прямо на, на все лице. Ну. Так, наш Боря перезаряджається на голду. Так. І перший. Ой, хорошо, два із двох. Не, це навіть добре, що попав два із двох. Ну, не попав би один, прийшлося б потім би добивати його. А так він може забрати із барабана Ягу і, можливо, із барабана тринадцять дев'яносто. Це то також буде не, не дуже, не дуже погано. Так, і... Ой, хорошо. Давай, давай, давай. О, вообще, красавчик. Просто хорош. Так, ну а там дев'яностик уже під, підпросів. двісті вісімдесят хп, а його уже немає. Так, і... Так, і тут можна було б під'їхати Під'їхати по червоній лінії, да, і добити Скорпіона. Або... А він зараз... А, він зараз буде в... Ні, я думав, він буде в наглу проїжджати, але ні. Він зараз хоче трошки по... По такому зробити. Від кущиків, оп. Підсвітився, але нічого страшного. Там він, мабуть, Центуріона зараз. Ох, крутять, ой, і крутять. Але це уже сьомий фраг у нього. І начебто скільки тут пройшло. І він... Він тільки продавив фланг, і вже було в нього скільки? П'ять. Да, ну да, п'ять. Ні, чотири фрага було. Він же ж і Ягу добив, і ще цих двох, то м, доволі так непогано. Так, ззаді он Вазік засвітився. п'ятсот хп. Так, ну він їде ось за Т сто три. Поїхав за... А, і там Вазік. Ага. І так. І що ж, і що, і що ж тут вийде? Ану, муц, муц. Так, їхній Вазік добиває нашу С Т Р В. Ану, а муц? Муц не пробив, так. Наш Борис летить, летить, летить і... Ой, хорошо. Добив. Давай, давай. Давай в наглу, в наглу. Оп. Ой, хорош. Уже дев'ять фрагів. Прямо прекрасно. Дождався, дождався моменту, коли заїде в борт, не, нач... не, не стрельнув в... в... трошки раніше. Дуже хороший таймінг. І так, дев'ять, дев'ять фрагів. І так, зараз десятий. Десятий має бути. Так, і він їде за останнім вазоном. Та он, он навіть і Муц пише дев'ять фрагів, дайте йому десятий. Ага, Муц, Муц геть і буде прикривати його. Ма- може і прийме. Будемо дивитися зараз. І вони знають, де світився останній раз вазон, а вазон утік. А вазон утік. Безсовісний, так. І там я залишила шотним вазона, але міг би... Так, он навіть і в чаті вже пишуть. К дев'яносто один і Муц. Ой, хорош. Він просто на автоприцелі його добирає. Це дуже такий хороший бой. Такий на розслабоні. То там поїхав пух, пух, пух. І на цьому закінчуємо. Дякую за цей реплей. Всім, всім гарного дня, всім па-па.